Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прибув Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти син мій улюблений, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він прибув у пустині 40 днів, і спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов в Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!